Друзі, вітаю! Сьогодні готую простий домашній паштет з курячої печінки. Якщо полюбляєте печінкові паштети, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Форму для запікання я застилаю пергаментним папером. Викладаю сюди печінку, моркву та цибулю. Зі спецій додаю тільки сіль, чорний мелений перець та сушений чесник. Виливаю вершки, додаю вершкове масло та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять п'ять сорок хвилин. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Перекладаю все у подрібнювач та подрібнюю. Можна перебити блендером, тут вже кому як зручніше. Такий простий рецепт. Ось і все. Смачного!